Ми сьогодні молимося, священномучениче Феодоте Киринейський, моли Бога за нас, щоб ми тут на землі були мудрі, вірні Церкві Христовій, щоб ми ніколи не боялися усяких гонень всесвітніх, бо то все було. І, увы, так і буде. А особливо майстрашні гонення будуть у часи, коли в мірі виявиться і укажеся у своїй злобі Антихрист, подмена Христова. От тоді, на першій стадії його правління, буде всіх гладити, хвалити, попробує війни остановити, накормити, а друга половина його правління – жесточайші гонення на християн, починаючи з тих християн, які нині гонять церкву канонічну православну. А також молимо Бога, щоб і наші правителі, і наші регіональні правителі, малі, великі, і всякі більші, малі правителі помнили слова пророка Ісаїї, де він передає надменну річ злочинця царя Асирійського, котрий ся злочинами хвалить, ось який він мудрий, набрав, накрав, міняє правителів в других державах, міняє границі народів, грабить народи. І в фінішові прийшла на нього чахлость та злобність, і у страшних муках, болях, болезнях, позорах, ізгнаннях такі правителі одійшли у небитіє. Історія за них лише споминає, як сьогодні про того царя, як не треба робити правителям і керівникам. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрих ти підняла на керівні посади. Благослови, щоб вони пам'ятали, рано чи пізно вони будуть відповідати не лише перед земним законом, перед земними провіряючими. Ми в першу очередь відповідаємо перед Богом, котрий і сьогодні вимагає від нас не лише поступати добре по любві, по благословенню, а ще й думати свято, бо лиш так поступаючи, неся подвиг поста й молитви, любя молитву і прощати, любя часто сповідатися, причащатися, як воїни, як спортсмени духовні, ми й тут возростаємо духовно, а в вічності в'єдно із священномучеником Феодотом Киринейським зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.